Друзі, вітаю! Сьогодні говоримо про розлучення і розподіл майна під час війни. Ті, хто дивиться нас давно, знає, що основною нашою спеціалізацією до війни були сімейні спори. Це розлучення, розподіл майна, спадщина, права дітей, позбавлення батьківських прав і так далі. І що тут хочеться сказати? Що за цей час, що за ці роки після повномасштабного вторгнення дуже багато було розірвано шлюбів, і ця тенденція, вона продовжується, тобто шлюби розпадаються зі страшенною інтенсивністю, і серед тих пар, які обидва живуть в Україні, і серед тих, хто обидва живуть за кордоном, до речі, і серед тих, відповідно, хто там дружина там, чоловік там знаходиться. Дуже багато цього, я вже про це не один раз сказала, і я навіть з вами проводила тему про те, наскільки це жахливо і для демографічної ситуації в Україні, і для економічної. Насправді, справи на кожній кухні, вони стосуються потім більш глобальних процесів в державі, ніж це може здаватися на перший погляд. Так ось, що я хотіла з вами обговорити сьогодні? Я хотіла з вами обговорити те, що якщо ви розлучилися і у вас було в шлюбі нажите спільне майно, як ви вже проходивши процес розлучення, ви знаєте, що в позовах про розірвання шлюбів не розглядається питання розподілу майна. Це питання треба вирішувати окремо. Як воно вирішується? Воно вирішується або в добровільному порядку, коли люди просто у нотаріуса можуть розділити майно, оформити належним чином документи, можливо, потім продати, розділити гроші і так далі, або там одне одному, там, друге другому, якось дійти консенсусу. Це більш-менш адекватна історія, але вона не часта. Таке буває, але, ну, на жаль, досить рідко. Зараз будемо говорити про суди. Тому що зазвичай у нас, знаєте, як люди роблять, або взагалі нічого не ділять, він там все їй лишив і пішов. Або він їй сказав, ти нічого ніколи не получиш, вона охнула, ахнула і пішла без нічого. Або це все заходить в суди. Так ось, що я вам хочу сказати. Дуже багато питань зараз до мене поступає. Про що? А чи можу я не розділяти зараз, чи можу я це зробити пізніше? Тому що я, наприклад, за кордоном зараз там якось намагаюсь будувати своє життя, в мене немає роботи, немає грошей зараз на ці всі процеси там і так далі. Я хочу пізніше цим займатися. Можна і пізніше цим займатися. Ніхто вас в шию не гонить, але ви маєте знати, що у вас на то, щоб звернутися до суду з позовом про розподіл майна подружжя є 3 роки з дати розірвання шлюбу. Якщо ви в період цих 3 років не подасте відповідний позов, то вам буде дуже проблематично це зробити пізніше. Це можливо, але це дуже важко і досить висока вірогідність відмови суду через те, що ви пропустили строк на звернення до суду, адже ви маєте знати цей трирічний термін. Дуже багато людей вагаються, чи можуть взагалі вони ділити майно, якщо це, наприклад, будинок, який не введений в експлуатацію. Адже, ви знаєте, люди часто кажуть: Боже, в чому проблема, 50 на 50 це після шлюбу ділиться. Це так умовно, але це не зовсім так на практиці, тому що ці справи мають таку купу нюансів, які роблять оце, знаєте, таке стале і просте твердження дуже складним і незрозумілим насправді. Там є досить багато нюансів. І коли люди, наприклад, мають отакі історії, ну, знаєте, як коли є будинок, який оформлений на когось одного під час шлюбу, тут вже зрозуміло, що його можна розділити навпіл, і то при певних умовах. Якщо туди не були, наприклад, витрачені доказова база під це є особисті кошти, наприклад, одного з подружжя, що теж вносить, знаєте, свої неясності в судові процеси. Але це більш-менш прозора ситуація. А от коли, наприклад, будинок не введений в експлуатацію, тобто його немає, так, як будинку, чи можна його розділити, чи не можна? Його можна розділити, таке майно ділиться. Там є свої нюанси, там є своя доказова база, яка має у вас бути, але це робиться тим не менш. Так само і мова часто постає про квартири, які, наприклад, придбані в новобудові, у розстрочки, у кредити і квартири, на які ще немає права власності. Тобто, коли ви укладали якісь попередні договори купівлі-продажу цих недобудованих квартир, або купляли майнові права на них, які ще не трансформувалися, так, в права власності на конкретні метри. Чи ділиться це в такому випадку? Так, це ділиться. І майнові права, вони теж є об'єктом спільної власності подружжя, і їх можна розділити, ще будучи майновими правами, а не будучи квадратними метрами. Тому, якщо ви відкладаєте, наприклад, такі розподіли майна через те, що у вас не оформлене право власності, або не введений в експлуатацію багатоквартирний будинок, де у вас квартири придбані і так далі, Ви досить серйозно помиляєтесь, якщо ви думаєте, що ви відкласте це на 5, на 10 років і зробите це потім. Ні. Зараз я вам скажу про наслідки, які можуть бути, коли майно не розділене юридично. От дивіться, якщо у вас будинок там добудовується і ви хочете подати на розподіл тоді, коли буде введений він в експлуатацію, або квартира, так? Треба дивитися, чи попадаєте ви в ті 3 роки після розлучення. Чи варто чекати. Якщо попадаєте, то можете, звісно, чекати. Якщо ви не попадаєте, то краще подати все ж таки на розподіл майна так, як воно є, в трирічний період. Це дуже важливо, тому що пізніше подавати буде багато складнощів. Треба відновлювати строк і доказувати в суді, що ви цей строк пропустили з поважної причини, що ви не знали і не могли знати про те, що ваші права порушені. А якщо ви знаєте про розлучення і знаєте про наявність певного майна, то це доказати, в принципі, дуже важко, бо це нелогічно. Наприклад, чим закінчується така історія, коли дружина та чоловік, наприклад, мають два будинки. Ну, так дуже вам простий приклад приведу. Мають два будинки. Оформлені обидва, наприклад, на нього. У нас таких справ на практиці було дуже багато, ми більше 15 років цим займаємося. От була от чоловік та жінка, да, вони під час шлюбу, значить, два будинки у них придбано на ім'я чоловіка в шлюбі. Відповідно, це сумісна власність подружжя, відповідно. Ось вони розлучилися і не розділили, вони просто домовились. Я буду в цьому жити, а ти будеш в цьому жити. І все, вони нормально живуть, один одного не чіпають. Є і таке. В чому підвох для того, на кого не оформлений цей будинок? В даному випадку, про який я кажу, для дружини. Тут може бути проблематика, якщо чоловік, наприклад, помирає. Я зараз поясню. Тому що чоловік, наприклад, якщо він укладе новий шлюб, і в нього буде офіційна жінка інша, і ці будинки, вони як дошлюбне майно, да, з цим новим шлюбом, вони нової жінки не стосуються. Але якщо чоловік помирає, ця нова жінка стає спадкоємицею першої черги і має право претендувати на все майно, на яке зареєстровано на цього чоловіка право власності, незалежно від того, в шлюбі воно, не в шлюбі. Бо дуже багато хто думає, що дружина може претендувати на майно покійного чоловіка тільки на те, яке придбано ними в шлюбі. Ні! На все майно. І тут починається така катавасія, розумієте, що, наприклад, та жінка живе в тому будинку попередня, який вони там полюбовно їй лишили. Але на папері цього не зробили. Ця нова жінка може претендувати на половину того будинку, намагатися претендувати, і на половину будинку оцього який на нього був, в якому він жив, розумієте? Тобто вона може претендувати як спадкоємиця першої черги на, якщо є інші ще спадкоємці, тобто в частинах, та, відповідно, скільки є спадкоємців. А жінка, з якою шлюб розірваний, ні. Вона має звертатися до нотаріуса і казати: стоп, я розумію, що тут новий шлюб і є спадкові права, але я була в шлюбі, коли це майно було придбане, я маю там половину, значить, половина з цих будинків має бути моя, а на інші дві половини оці нові жінки, там діти і так далі, хай претендують як спадкоємці. І тут у вас стане питання, а чого ви цю половину не виділили після розлучення? І якщо після розлучення не пройшло 3 роки, no problem. А якщо пройшло, то тут буде важко, розумієте? Саме тому я для цього є у вас, для того, щоб вам сказати, якщо ви є одним із тих людей, які пережили оцю перетурбацію сімейних відносин, оце руйнування, так, шлюбу під час війни, і ви знаходитесь зараз в різних країнах, і у вас є якісь проблематики по праву власності на документи, на нерухомість і так далі, і ви через це відкладаєте або не знаєте, що вам робити, або думаєте, що це неможливо зробити, або ви думаєте, що ви заробите гроші, там ще щось зробите, уїдете, переїдете, заселитесь, виселитеся і зробите це пізніше. Занотуйте собі 3 роки, хоча б в останній день третього року необхідно буде все ж таки звернутися за розподілом майна, якщо ви не змогли це зробити у нотаріуса. Якщо ви полюбовно ось так домовились без оформлення, вважайте, що це пшик. Якщо ви все ж таки домовились полюбовно, наполягайте для того, щоб зафіксувати це нотаріально. Так, це витрати. Оце багато кого зупиняє, тому що за нотаріальні вчинення нотаріальних дій, держмито і так далі, там треба сплачувати. І це все не маленькі гроші, враховуючи нерухомість, так завжди було. Але тим не менш, я вам ще раз кажу, будьте уважні до цього, уважні до цих строків, десь собі помітьте, розраховуйте якось свої бюджети, головне, розраховуйте свою мотивацію, якщо вам це потрібно і ви на цю частку нерухомості і так далі розраховуєте, то треба все ж таки думати про те, що час на реалізацію ваших прав в цих питаннях, він є вичерпним.
Людмила пише, якщо одна квартира на мені, друга на ньому, придбані в шлюбі. Якщо треба, також ділити, бо є ж скриті частки. Є скриті частки, в тому ж справа. Я кажу, якщо ви так просто живете і все, якщо, не дай Боже, смерть, інші спадкоємці, спадкоємиці і так далі, то тут може бути проблема. Тому все ж таки варто зробити хоча б нотаріальний розподіл, договір розподілу майна подружжя, при цьому виділити ваші частки і назад їх закинути. Розумієте, щоб в реєстрі знялися оці помітки, що це спільна сумісна власність подружжя, тому що нотаріуси це бачать в реєстрах і не зважаючи на те, скільки років пройшло після розлучення. Ось в чому історія, розумієте? А після суду в який строк до звернення нотаріусу? Немає там ніякого строку до звернення нотаріусу. Тим паче, якщо у вас, ну, ви по рішенню суду розділили, далі, коли ви будете документи приводити у відповідність до рішення суду, це вже ваша особиста справа, це вже до оформлення. У вас право власності буде встановлення рішенням суду від дати цього рішення, вступу його, коли воно вступить в законну силу. Ви маєте просто це зробити там вже коли ви зберетеся, грубо кажучи, так само, як і спадщиною. Там головне вчасно вступити, а коли ви вже будете оформлювати свідоцтво про право на спадщину, це вже ваша справа, це вже може і кілька років пройти, це вже історія інша, особливо якщо ви за кордоном знаходитесь, вам не обов'язково приїжджати, переоформлювати це і в ЦНАП йти і так далі. Вам головне основний правовстановчий документ зробити, на підставі якого переходить право власності. Так що отака історія, друзі. Я вас прошу звернути увагу на ці моменти і вчасно звертатися, або хоча б зараз сісти, прорахувати все, зрозуміти і так далі, тому що потім дуже багато розчарувань, криків про несправедливість, розумієте, і так далі. Особливо в тих моментах, коли там чоловік живе в спільному будинку в Україні з новою жінкою, а жінка за кордоном живе в якомусь соціальному житлі, і всі один одного звинувачують, розумієте, він все заробив, вона нічого не має, там і навпаки, і так далі. Але по факту закон говорить одне, що спільна власність, вона є спільна власність. Але час звернення до суду є також вичерпним. Кожен із нас робить в житті свій вибір, коли ми розлучаємося, коли ми входимо один проти одного в суди. Але ви зрозумієте, якщо ви вже розлучилися, то Буває таке, що люди залишаються в порядних довірливих стосунках по відношенню один до одного, але це рідко, на жаль. Зазвичай нові чоловіки, нові дружини провокують на те, щоб забути за свої зобов'язання перед попереднім з подружжя і навіть перед дітьми від попереднього шлюбу. Тому розраховувати на чиюсь порядність після розлучення, ну це, розумієте, це така справа, вона нічим гарним для вас не закінчиться. Добре, якщо так, не дуже добре, якщо ви хочете перевірити. Тому що перевіряти на собі, ну це дорого коштує зазвичай. Добре, лайки та репости у нас вітаються. <laughs> Буду рада бачити вас на стрімах з онлайн-консультаціями у нас на Фейсбуці. Будь ласка, запрошую.